Вітаю вас, мої рідні, мої милі, мої хлопці і дівчата. Вітаю тебе, моя мила, моя рідна, нескорена ненька Україна. Бачите, зараз на половину першої. Покажу вам, яка погода сьогодні. Ой, хороша погода. З утра було мінус 2 чи мінус 3, а зараз 0. Така хороша. Бачите, вікна в мене морозом позатягувало, але таке сонячний, такий хороший день, теплий. Теплий, ну як можна сказати, що він теплий, ну він теплий. Бачите, сніг такий кругом лежить, сонечко, але ж мої вікна не дають показати вам сонечка. Хороший день. Завтра буде мороз, на вечір набереться, а тоді до кінця неділі на Новий рік буде дощ буде. Приступимо. Була сьогодні за харчами, покажу вам, що мені дали. Ой, багато дали, страшне. Так, щось тут у мене, оце, мабуть, клубничка протекла трохи, буду її тоді чистити усю та засипати сахарем. Засипати сахарем. Дивіться, оце таке, опять сир такий дали домашній, я його люблю, такий домашній сир. Отакі штучки. Отакі тут, бачите, дві. Дуже смачне. А тут чогось одна. Гійша. Ох і добрі. Така курочка з перцем піпурі посу. Отакий здоровенний, здоровенний, бачите, мішок сосісок, мабуть, кіло, а то й більше. Такі маленькі помідорки. Отакі маленькі. Я отакі більш люблю помідорки. От. Оце пирожки, карельські пирожки, рісі пірака. Їх тут скільки, 6 штук. Люблю я такі. Оце якесь таке пітко. Це хороше таке. Я хочу з нього сухарі зробити. Вони будуть смачні, смачні сухарики такі. Ото трохи бананів собі взяла. Оце пюрешка така. Це такі смаколики. Оце такі смаколики. І оце така маленька шоколадочка. Оце, бачите, це такі. Зараз я, воно, мабуть, тут запаяне. Ну да, ну я вам хоч на цю сторону переверну. Це такі лизунчики на палочках. Лизунчики на палочках. От. Ось тут дивіться, клементини. От я саме більше люблю клементини. Клементини, яка тут вага? 1,5 кіла клементини. Оце, значить, дивіться, один пакет. Оце другий пакет. І тоді ще туди перейдемо. Виноград.
Виноградик. Це буряки, 2 кіла узяла, 2 кіла буряків. Два чи більше? Майже більше. Та ні, мабуть, два. Ага, 2 кіла, бачите? 2 кіла. 2 кіла. Буряки. Молоко, літр 750. Оце таке добре. І це таке добре. Оце такі сливки. Сливки. Пошліть далі. Ось. Це якась клубничка потекла тут у мене. Дивіться, дві таких невеличких клубніки пачки по 250 грамів. І дві таких по 400 грамів. Одна і друга по 400 грамів. Це мандаринки ще такі, що лежали без мішків. Оце груші такі добрі. Оце така фруктонеза. Отут усередині така ягідка жовта, така добра-добра така фруктонеза із Колумбії. Оце ще одні мандарини, ті ж самі клементинки, бачите, клементинки, клементинки 1,5 кіла. І отут, бачите, шість синіх. Оце таке, що сьогодні давали. Дуже багато було. Мандарин можна було брати хоч 5 упаковок, хоч 6 упаковок. Привезли стільки, що хватить всім, ще й останеться на п'ятницю. Синіх було багато дуже бери, груші багато бери, клубніку багато бери, скільки хочеш. От. Так що, і чого я оце собі мандаринки оці оставлю, оці. А оце три упаковки по 1,5 кілограма, це буде у нас 4,5 кіла. Я їх позвоню Натки, вона приїде, забере Аліски. Груш покладу Аліски. І оці усі три упаковки тих. І синіх дам їм. Собі два оставлю, а їм дам, вона хорошо готує, хай готує. От. Ото такі діла. Може, і помадорчиків дам. От. Та, ну, і буряка. Ну, коротше, вона не приходила сьогодні, бо щось Аліска, вона ж на канікулах, Аліска зараз у садик не ходить. От, банани віддам, мені вони не треба. Мене он, я он взяла, бачите, три. Так вони в мене і лежать тут, три ці банани. От. Аліска на канікулах, бо Натка пішла на канікули від роботи. От, так вони кажуть, та ми довго спали, не хотіли нікуди їхати. Ну, ладно, я взяла, позвоню, хай приїдуть, заберуть. Отакі діла. От. Оце таке, що мені дали. Дуже хорошо дали. Дуже, щас руку промию, то от солодощів. Липка трошки от солодощів оцих. От, бачите. Клементини — це саме смачне, клементинки. Бо є ще сацума, вона кисла, є ще яфа, яфа теж добра. От, але яфи не було, це тільки клементинки були. От, і клубничка. Теж клубніку всю перемию, перечищу.
Сахарком засиплю і буде що. Це газети сьогодні прийшли, щось вам покажу. Ось з Лідела вам покажу. Що тут? Я ось раніше Лідл давали скидки на оці на конфети всі по 50%, тепер не дають. О, оцей люблю, оцей шоколадний торт люблю, оцей за 5,49 треба купити, бросить у морозилку. Оцей хай буде. От тоді що тут? О! Це вже завтра сходю. Сьогодні вже не сходю, бо в мене сьогодні сауна і стірка. Сауна і стірка. От. Що тут ще таке подивитися? От. Прошуто крудо, таке хороше. Оце копчене таке м'ясо, такими маленькими шматочками нарізано, таке добрило, таке добрило. Теж люблю. Це якісь такі десерти. Це таке щось для хлопців. То молотки, то ще щось таке, таке сяке всяке. Ага, крильця 1,5 кіла, 3,99 кіло, ну, воно таке завжди. Фарш курячий, да? Курячий? Да, курячий фарш по 6,65 кіло. От. Нічого така ціна. Отак, а так нема нічого. Таку квітку люблю. Називається Есіко. Оце як ото у нас раніше на вікнах стояли. Такі квіточки. У моєї матусі така була. А це такі подушки великі, да? Варта лотюну. От, 15 євро така подушка. Бачите, 15. А це на неї наволка така. 8 євро. Що тут вам ще показати? А що тут русту покажу? Я люблю оцю ще русту покажу вам. Що тут такі скидки? От. Можна би поїхати завтра, ну не знаю. Не знаю. Не обіцяю сама собі, не обіцяю. Не обіцяю. А поїхати можна було б. Щось подивитися.
Ну, тут таке багато всього, але мені такого не треба. Бачите, тепер от по скидкам усе. 0,99, те, що на Різдво. А ну, покажуть ті йолки, ні? Чи заховають на той рік. Тут других магун, тюльпани, бачите. Два букети 5 євро, 4,99, два букети тюльпанів. Красиві такі. Щось такого більш нема ніде нічого. От. Нема нічого такого інтересного. Ну, оце вам все показала. Ще раз покажу. Матрьошки, хоч подивіться, хоч подивіться, пооблизуйтесь, тварі кончені. Хто вам мандарини дасть, сині хто вам дасть, груші хто вам дасть середі зими. Бачите, скільки мандаринів, винограду, буряки, молока. А сосиски, оце такі добрі сосиски, вони трохи такі прикопчені, дуже добрі такі сосиски. От, та й помидори, все, все дуже добре, все. Матрьошки, пооблизуйтесь, тварюки, пооблизуйтесь. Ото яби слухалися та протестували, виходили, так може хоч щось би, якась копійка була на Новий рік, щось купить, пожрать. А так будете сидіти, ото щічки найобувати і водовку самодільну пить. Ну, та це ваші справи. Пошліть ви в задницю, пішли. І далеко-далеко в ту у резинову жопу. О, дивіться, ця пюрешка, вона стоїть 8,29. Оце тут пюрешки на 3,63. Ну, я завжди роблю свою пюрешку. Ну, як уже дали, так а чо не взять, да? На обід одварить сосісок собі парочку, пюрешки з помадорами і поїсти. Є з чим закусити смачненьким. Так що бувайте здорові, мої рідні, мої милі, мої хлопці і дівчата, моя ненько Україна, нескорена, наша єдина ненька Україна. Бувайте здорові, низько вклоняюсь вам, наші воїни. Все буде Україна, все буде Україна. Пока-пока.